І всім привіт, на каналі LIR двадцять п'ять K. Сьогодні у нас довгий мост, але там будуть всякі у- уровні. Якщо там всякі челіки суспавняться, це ми йдемо на різні уровні. Думаю, що там буде може більше десяти уровнів або більше ста. Но я це сам робив. І тоді, може, в кінці буде бос. Може. Бо там показує, в кінці мене жде бос. Погнали, лайки, підписка і погнали. Не забудьте триста підписників мені добити. Все, погнали. Починаємо. Це уровень нуль. Ми йдемо. Ура, уровень один. Наш жде такий челік. Далі йдемо. Печенька, це значить, що другий уровень. Став лайк, якщо любиш печеньок. Тоді я його не буду їсти, хай собі стоїть. Ідемо далі. Третій уровень. Це примерно панда. Далі йдемо. А, бібізянка. Тільки вона не шевелиться. Став лайк, якщо дивився смішні відео про бібізянок. Бокс. А що в боксі? Зараз його відкриємо, це може подарок. А в боксі відкриваємо. Да, квасик. Давайте вип'ємо його. Ідемо далі. Я вже забув, який уровень. А, да. Це був примерно десь е, п'ятий уровень. Це в нас шостий. Обезьянка. Примерно. А ні, яка ще обезьянка? Ем, е, змія. Ідемо далі. Тут у нас ніндзя. Став лайк, якщо ти ходиш, якщо ти хочеш попробувати сражатися з катаною. Слідуючий, це в нас. Це в нас примерно, я не пам'ятаю, який уровень, але зараз порахую. Коротше, восьмий уровень або сьомий. А ні, сьомий. Або восьмий. Ну, не знаю, це якийсь, може, у нас вже восьмий. Це примерно у нас може восьмий уровень або дев'ятий. Так. Що це за надпись? Скоро босс. Нас жде скоро босс. Надо припаркурити, і там буде може босс. Тепер треба буде ждати. Ідемо сюди, і тут може зараз появиться цей бос. Так, я прийшов. Хотів сказати вам, що скоро буде день народження мого каналу, і можете поки що подивитись ще якісь відосики. Як я сказав там про мобі, про моба, то про моба ви не забудете. Він десь може ставить, стоїв двісті коїнів. І не забудьте подивитись відосик, я потратив тисячу двісті п'ять коїнів, бо я не удаляв відосик. Ладно. Ви були на каналі LIR двадцять п'ять K. Ставте лайки, підписуйтесь. Наберемо триста підписників. Ви були на каналі LIR двадцять п'ять K. І всім пока-пока.